Всім hello! Сьогодні з вами я, Міла. Я автор проекту S-Matrix по саморозвитку і по аурам, тому що ми взагалі-то за два місяці, скільки я вас не бачила, ми перекваліфікувалися в аури і чакру діагностики. Більше розповідаю у своєму інстаграмі. Зараз я хочу трошечки розказати для початківців, що таке аура, що таке чакродіагностика і яким чином можна бачити своє поле. Поле людини може бачити абсолютно кожен. Тобто зараз ми з вами зрозуміли, да, що всі можуть бачити аури, як стандарт. Питання лише для чого? Чакродіагностика – це як ем ер те, сканування вашого тіла, тільки на тонкому плані. Тобто все те, що не розуміють лікарі, не розуміють психологи, все те, на якому моменті зупиняється наша наука, тут вже починається тонкий план. І я думаю, всі в курсі, що ми створені не тільки з свого фізичного тіла, ми створені ще з ментального, астрального, будхіального, там є сім тонких тіл людини, які впливають на ваш, е, на ваш внутрішній стан. Тому якщо ви відчуваєте себе, наприклад, погано, то дуже важливо просканувати себе і відчути, де саме пішла якась помилка і чому саме ви відчуваєте себе погано. До речі, щоб ви розуміли, зараз я перерахую симптоми, які кажуть, що щось з вами не так, які кажуть, що десь в вашому організмі або ментальному стані пішов збій, і насправді ваш стан не є нормою, можна так сказати. Якщо ви прокидаєтеся зранку і вам важко зідрати себе з ліжка, якщо вам важко прокидатися, якщо вам важко засинати, у вас є проблеми зі сном, якщо ви відчуваєте лінь і усталість на звичайні побутові справи. Це така лінь, знаєте, яка от прям затягує. Ви можете відчувати цю лінь, коли тільки прокинулися, да? От одразу такий пригнічений стан, наче ти вже відпахався від роботи. Ви можете відчувати цю лінь, коли ви тільки прийшли там на навчання, на роботу, і у вас відчуття, що ви починаєте зівати, ви починаєте спати. Просто так. Навіть якщо ви виспали, все, все нормально, просто перманентно, от така дуже сильна усталість без якоїсь конкретної причини. Якщо вам не приносять емоції будь-які звичайні дії і справи, які приносили емоції раніше. Наприклад, у вас є якийсь улюблений фільм або мультик, або ви любите щось робити таке особливе своїми руками, і зараз вас це більше не надихає. От, в принципі, мало що може визвати у вас от якусь таку іскру, що да, мені щось подобається. В принципі, все перманентно ок, але все перманентно фоново, ну, нормально, ну, не хочеться, ну, не цікаво. От така, знаєте, як нецікавість до життя. От ти наче звик жити в якоїсь рутині, і ти можеш навіть відчути, що як день сурка, да? Що, в принципі, вчорашній день нічого нічим не відрізняється від сьогоднішнього дня. І от в такому коматозному стані, якщо тебе запитати, що ти їв на сніданок, що ти робив вчора, позавчора, То ти не зможеш відповісти. І, звісно ж, така найголовніша ознака, це просто як стандарт, це якщо ти хворієш більше, ніж два рази на рік. Якщо ти хворієш часто, кожен сезон, якщо кожен місяць ти відчуваєш, як, знаєш, таке підвищення температури або кашель, насморк, то це ті ознаки, сигнали, яким організм подає, що щось не так. От що ти щось робиш в своєму житті конкретно не те, це та ознака, коли організм от прямо кричить, що ти робиш щось не те. І якщо ти не зміниш от в найближчий час свій стиль життя, свою поведінку, кардинально не почнеш робити нові дії, то якщо запустити це далі, то просто людина починає дуже сильно хворіти, починається депресія, панічні атаки. Я знаю, що таке панічна атака, тому що один раз в житті я довела себе до такого стану, і всі ці симптоми в мене були абсолютно присутні. І саме на чакродіагностиці ти можеш якби зрозуміти інформацію, яка дає тобі твоя душа, як можна змінити от ось цей стан, що щось не так. Тобто, які дії допоможуть, куди, можливо, звернути увагу, да? Чи, можливо, ти займаєшся абсолютно не тим, чи, можливо, причина в людині, яка знаходиться з тобою. Це як таке Ем Ер Те твого ментального і фізичного стану. Тобто можна зрозуміти от причини дуже багатьох різних проблем просто на скануванні. До речі, я коли дізналася про цей список ознак, як зрозуміти, що щось не те, я була в шоці, тому що два-три роки тому в мене такі от ознаки були перманентно, просто постійно. Я жила в такому стані, я думала, що в принципі плюс-мінус норм. Да? Якщо в мене немає там суперсильної депресії, значить, що з тобою все нормально. Та ні. Тобто, якщо ти не відчуваєш щастя, просто внутрішнього такого комфорту, безпеки, то це не є якби база, це не є стандарт, це навіть підтвердять тобі всі-всі-всі психологи, які тільки існують. І от напиши в коментарях, цікаво дізнатися, що ти відчув зараз, що насправді є в тебе. Якщо зробити таку паралель між мною зараз і мною чотири роки тому, то я була та людина, яку я тільки що описала. І та людина, вона не могла попросити щось в магазині, вона не могла попросити поміняти продукти, які вийшли з термін, з терміну придатності. Вона не могла написати негативний відгук, якщо щось не сподобалося, да, просто футболка прийшла порвата. Я не могла навіть сказати в кафе, що щось не так. І найбільша проблема в мене була, що я навіть не могла розмовляти по телефону з незнайомими, з незнайомими людьми. Тобто, якщо мені хтось телефонує, якийсь кур'єр, і я якби не знаю цю людину, мене хватає просто якась панічна атака і тривога, да, що, що робити взагалі в цих ситуаціях. Мені було важко знайомитися з новими людьми, якось представляти себе. І, до речі, це дуже-дуже уміло так от ховалося під маскою «да мені це не потрібно». Да, от, да мені це не потрібно, та я просто займаюся іншим. Да, та мені не важливо, та мені не принципово. Та от якщо ви кажете такі слова, що да мені не принципово, да, ну прийшла там футболка з якоюсь диркою, та ладно, ну дали мені клубнику, яка вже повністю згнила, та ладно. Розумієте, от таке от ставлення «та ладно», Це не просто от якісь дрібниці, це ставлення до вашого життя. І, як правило, якщо є звичка от уникати прийняття якихось рішень, якщо ви активно не включені в своє життя і живете от на пасивному такому та ладно, то потім не здивовуйтеся, чому у вас в якийсь момент відключаються емоції повністю. Людина в якийсь момент перестає чогось хотіти. Тому що ваш мозок теж не дура, вона, цей мозок, він дуже сильно все усвідомлює. Він розуміє, якщо ти п'ять-десять разів не даєш собі те, що тобі хочеться, в якийсь момент він перестає щось хотіти. І це та причина, чому можуть закриватися бажання, чому може створюватися депресія навіть в початкових етапах, тому що людина ігнорує своє якісь маленьке бажання. От для прикладу, да, приведу, якщо в тебе є бажання, наприклад, купити круасан, а ти з собою торгуєшся, що ну це не важлива покупка, що ну навіщо я буду на це витрачати кошти, то це відбувається обезцінення свого відчуття. Ну це елементарний просто приклад, да? Якщо в тебе є зараз відчуття, що я, наприклад, хочу відпочити, а ти починаєш собі, себе вмовляти, що я хай зараз зроблю все, потім відпочину на вихідних, то, як правило, ти до, до вихідних не доживаєш, тому що тебе протягом тижня вже починає хватати або хвороба і так далі. Саме тому, яким чином можна полегшити свій стан навіть до діагностики, да, до конкретного ось, ось цього сканування. Для того, щоб не допускати всіх цих ознак, то відчувай свої бажання, які тобі приходять. От багато також запитань, а якщо в мене бажання неправильне, да, там ілюзорне, як мені зрозуміти? Ти не можеш хотіти неправильно. Твоє тіло, твоя свідомість, підсвідомість, да, найкраще, вона знає, що тобі потрібно прямо зараз. От просто знає. І вона подає тобі сигнали дуже часто, просто момент, що ти їх не чуєш. Так от, як почути вже ці сигнали від підсвідомості, що мені зараз необхідно зробити і на що звернути увагу, це проаналізуй, прослідкуй, які в тебе є от проблеми по твоєму життю. Якщо є проблеми от по здоров'ю, легше всього, да, так зрозуміти, то здоров'я пов'язано з якоюсь конкретною сферою життя. Якщо подивитися, є така схема чакр, є схема чакр органів і сфери життя, з чим вони пов'язані. Тому якщо в тебе з'являється хвороба на якоїсь частинці тіла, наприклад, хвороба на жіночих органах або кашель, да, то означає, що ця сфера життя вона може зараз перекриватися. І от в своєму telegram-каналі я виставлю повний опис, що означає, коли створюється якась проблема по здоров'ю, на яку сферу життя вона впливає, яка чакра страждає. І от можете подивитися це в моєму telegram-каналі, посилання буде внизу під цим відео. Що в цей момент можна робити? Відчувай, що тобі хочеться зробити в моменті. От просто можеш сісти прямо зараз разом зі мною і задати собі спокійне запитання. Угу. Вдих-видих.
Інтуїтивно, що мені хочеться зараз зробити. Ну от що, да? Можливо, мені хочеться попити чаю, можливо, мені хочеться оновити гардероб, можливо, мені хочеться навіть написати якійсь людині щось зробити. Тобто з'являється якийсь імпульс. І якщо ти в моменті відчуваєш цей імпульс і не ігноруєш його, то ти дуже швидко помітиш, як буквально через тиждень в тебе от так от кардинально міняється життя. Наприклад, якщо в моменті тебе щось дратує, да, на касі, тобі не додали решту, твою здачу, і в тебе з'являється думка, блін, ну щось вона мені не доклала решту, да, ну щось не те. Замість того, щоб іще один раз хавати цю проблему, просто скажи їй вголос. Вибачте, так і так, але мені здається, що ви мені тут трошки не доклали. Ну, поверніть мені, будь ласка, решту, да? Якщо тобі зварили несмачну, несмачну каву, от просто ти бачиш, що ти п'єш, раніше було краще, зараз щось не те, і ти заплатив за це гроші, то не бійся дійти і сказати про це. Тому що, як зрозуміти, чи потрібно казати, чи не потрібно, чи важливо слухати цей імпульс або не потрібно. Імпульси не з'являються просто так. Тобто, якщо тобі не потрібно щось казати, не потрібно щось робити, в тебе навіть не з'явиться бажання. І це стосується навіть сфери діяльності. Да? Як зрозуміти, що моє, як зрозуміти, ким я можу працювати? Якщо в тебе не з'являється думка щось спробувати, <laughs> то це не потрібно пробувати. Ну, це абсурд, але так воно і є. Якщо в тебе з'являється думка, наприклад, спробувати себе в маркетингу, тому що з'явилося таке бажання, йти і пробувати. Думка завжди каже про той імпульс, який виходить з вашої душі. Тобто ці імпульси подає ваша душа. Наші думки, вони пов'язані от якимось невідомим чином з ось цим квантовим загальним простором. І якщо ми ловимо якусь думку, нам приходить щось зробити, да, там кудись поїхати, то означає, що вашої майбутньої версії воно вже здійснилося, і ви зробили імпульс з майбутнього, ви його зловили. І ця думка – це як підтвердження від вашого майбутнього я, що так, от тут все супер, тут все вийшло, пробуй, іди туди. Якщо б, наприклад, вам би нічого не прийшло в голову, це означає, що в вашій майбутньої версії не вийшло, і це просто, ну, невигідна пропозиція для вас. Розумієте? Так воно працює, так працює от ось це масштабне мислення. На чакродіагностиці, наприклад, я можу считати ваше поле і просто считати вашу майбутню версію, в якої вже вийшло. Так воно працює просто, розумієте? І все. І передати вам, по суті, інформацію, яку, наприклад, ви за якимись причинами можете в моменті зараз не почути. Але саме ця інформація надалі буде відкривати ваші можливості, ваш потенціал і взагалі повністю міняти життя. Ось таке відео вийшло. Я дуже-дуже була рада кожному, хто його подивився. Пишіть в коментарях, якщо ви маєте зараз якісь проблеми там в своїй сфері діяльності, або от По життю я можу підключитися до вашої душі і считати в моменті те, що приходить мені стосовно вас. Все, я буду чекати вас в своєму інстаграмі, там більше про чакри, про ауру, про душу, про те, як можна спілкуватися з душею і отримувати інформацію напряму. І всіх буду чекати в наступних відео. Всім па-па!